Бачимо, що у нас вечір, бобрики ще бігають, доробляють якусь роботу свою. Так, з водою у нас все начебто добре. Бачу, що знову склади переповнені. Зараз ми подивимось, тут каштани, кульбаби. Мені здається, що кульбаб потрібно збирати все ж таки менше. Пшениця і ягоди. Потрібно менше збирати кульбаб, а також ягід. Отже, це у нас прапор збирачів, ми його вимикаємо. І це прапор лісорубів. Хоча тут особо й немає що різати, теж його можна вимкнути. Але нам потрібно збудувати ще один склад. Ось тут він буде ідеально розташований. Щоправда, на нього потрібно дошок вісімдесят, а дошки у нас немає їх зовсім. Тому поки що вимикаємо. Бачимо, що нам не вистачає енергії. Почала енергія з'являтися, але все одно її дуже і дуже мало. Ось у нас є чотири лісопильні. Щоправда, не всі працюють. Отже, бобрики у нас ось тут проживають, їм іти дуже близько до робочих місць. А також ось тут проживають. Також майстерня шестерні теж не дуже працює. Але знову ж таки, я думаю, що проблема в тому, що у нас замало енергії. А якщо у нас замало енергії, значить нам потрібно збільшити її. Це збирач соку. Давайте збудуємо хатинку збирача соку. Ось у нас є ось тут сік. Можемо хатинку ось тут і розташувати. Дошки потрібні, яких у нас немає, і шестерні, яких теж у нас немає. Чому у нас нічого немає? Куди ж це все пропадає? Тут на будівництво металеві блоки. Отже, ми їх виробляємо ось тут. І тут потрібні шестерні. Шестерні є, металеві блоки потрібні.
Тут п'ятнадцять. І ось тут потрібно теж тридцять блоків. Також ми виготовляємо папір. І десь було, що ми можемо виготовляти вибухівку. Ось бачимо динаміт. Завод вибухових речовин. Я так розумію, що це він і є. Тут потрібні металеві блоки. І ми можемо тоді виготовляти динаміт. Просто до чого це я? Якщо ми ось тут підірвемо і буде у нас більша глибина, ми зможемо встановити ось такі великі водяні колеса. Відповідно, у нас буде більше енергії. Так, але до нас ще суне засуха, і нам потрібно бути готовим до неї. Ось бачимо, що поки що вода є, але це ненадовго. Отже, бачимо в другому нашому районі начебто все добре, можемо найняти додаткових працівників, які будуть щось переносити. Також ще вільні хатинки. У них лавочки є, зубки є де підострити, кущики, начебто у них все добре. Навіть є лікарське ліжко і, звісно, що є багаття. Ну і основне, що в них з водою все дуже добре. І ще збудував ось таке лідо. Вони приходять, тут собі відпочивають. Отже, металеві блоки створюються дуже повільно. Хоча я бачу, що нам просто з енергією завжди дуже і дуже тяжко. Давайте ми один завод ось цей зупинимо. Хоча у нас є тільки сім шестернь. Так, але нам шестерні начебто уже і нікуди не потрібні. Тут залишилось сім балок. І ми збудуємо друкарський верстак. Ну, а тут потрібно їх тридцять. Але проблема, що плавильні дуже і дуже повільно працюють. Отже, давайте, як тільки я добудую друкарський верстак, а також завод вибухових речовин, повернуся до вас і ще переживемо. Ось ми бачимо, наближається засуха. Відповідно, потрібно буде вимкнути ось ці глибокі водяні насоси, бо ми пам'ятаємо, минулого разу у нас це все пересохло. Тому будемо економити воду з річки. А ось ці насоси можуть працювати, так як тут води у нас досить і досить багато.
І я бачу, що ось тут теж бобрики ліду збудували. І можете побачити, вони собі відпочивають, плавають. Отже, ми збудували друкарський верстак, а також завод вибухових речовин. І я будую ще один завод для того, щоб у нас було більше вибухівки. Тут ще проводимо доріжку. Також ось тут збудував великий склад, уже встиг його заповнити. У нас усе дуже добре з пшеничкою. Також у нас є хліб, наші бобрики щасливі. І ось тут я збудував хатинку збирача соку. Відповідно, він з цих дерев буде збирати сік. Також я планую ось цю всю частину підірвати. Я думаю, що ці колеса потрібно буде розібрати і це все теж підірвати. І тут ми встановимо колеса ось такі. Вони будуть більше виробляти енергії. Також я думаю, щоб вода могла протікати якось ось тут рівніше, нам потрібно збудувати щось наподобі греблі. Отже, мені здається, що ці колеса у нас не працюють. Ось тут ми збудуємо греблю, і вода тепер буде проходити ось так. Також нам потрібно ще зробити... Давайте перевіримо, що ми не збудували. Отже, мости нас не цікавлять. З їжі ми збудували уже все. По дереву у нас є майже все. Ось потрібно ще збудувати майстерню по дереву. Дерево, дошки, а також потрібні шестерні. У нас шестернів небагато. Але із-за того, що у нас немає води, і зараз нічого не працює. Давайте я декілька заводів зупиню. Так як у нас є ось такі колеса, генератори. Бобрики у них бігають, виробляють якусь енергію, але ми бачимо, що її дуже мало. Так, тут потрібно металевий блок ще один. Чому його немає? Тут тридцять два відсотки. Якщо ось цей ми запускаємо, зараз буде у нас ще один металевий блок. Тоді ось цей ми зупиняємо. Не хоче бобрик працювати. Ну і ми бачимо, що у нас мало енергії.
Також для енергії. Отже, по енергії у нас є двигуни. В принципі, я їх вже відкрив, можу збудувати. І є гравітаційна батарея. Гравітаційну батарею, як ми пам'ятаємо, потрібно будувати десь на висоті. Ну і, відповідно, все під нею взривати потрібно. Отже, на висоті найвища у нас точка це ось тут. Значить, це все нам треба буде підірвати. Але давайте збудуємо завод. Щоправда, на завод потрібно нам металеві блоки, а блоків у нас поки що нема, так як у нас немає енергії, щоб їх виготовляти. Отже, ми ще один металевий блок виготовили, відповідно, добудували наш заводик. Тепер вибухових речовин у нас буде вироблятися більше. Але потрібна для цього енергія. Отже, з їжею у нас начебто все добре. Ще один ось тут склад заклав, але тут потрібні колоди. Колоди приносять, а дошок нам не вистачає. Також ми бачимо, що ось тут вода вже закінчилась. Тут ще начебто є вода. Тут є досить багато води. Думаю, для того, щоб часом не сталося, що у нас закінчиться вода. Отже, ми можемо збудувати ось тут ще бак з водою і можемо десь ось тут його збудувати. Отже, ось тут у нас буде ще одна помпа і великий бак з водою. Так, вибухівки у нас мало, але я ще планував зробити ось так. Значить, беремо вибухівку і по одній штуці встановлюємо ось в цих місцях. Отже, встановив я ще по краях динаміт. Потрібно, щоб були такі невеличкі ями, де буде ще зберігатися вода на випадок, якщо це все пересохне. Давайте збудуємо для науки декілька винахідників, хоча тут у нас є щось набагато крутіше, але тут потрібна енергія. Отже, це у нас будується з чого? Тут потрібні тільки колоди. Отже, річка у нас уже тече, відповідно колеса працюють, і ми збудували багато вибухівки.
Тепер ми можемо ось тут відкрити та збудувати ось такі величезні колеса. Щоправда, щось вони не хочуть тут ставитись. Отже, тепер вирішимо проблему з нашою енергією. Значить, для гравітаційних батарей потрібна якомога більша висота. Я думаю, що ось тут ми їх будемо будувати. Тоді ось це все будемо ми підривати. І будемо опускатися вниз. Також нам потрібно піднятися вище. Ось так зробимо. Звісно, що ось тут можемо цей край підірвати. Так як у нас вода начебто протікає, і ось ці колеса працюють. Але я бачу, що все одно нам не вистачає енергії. Ось продуктивність тут тільки тридцять шість відсотків, а енергії у нас чотириста з тисячі ста максимальної. Отже, давайте доберемося ось сюди, тоді якось спробуємо збудувати платформи і підняти енергію теж наверх. І відповідно спробуємо уже ось тут будувати наші гравітаційні батареї. Також нам потрібно, це у нас динаміт дошки, нам ще потрібно збудувати майстерню по дереву, але вона теж потребує якусь енергію. І потрібно сорок шестернів, які у нас вже є. Отже, давайте її десь тут розташуємо. Тут ми ще зробимо сходи зверху. Відповідно, потрібно вирізати ці дерева, щоб нам не заважали. І ось це все будемо підривати, збудуємо гравітаційні наші батареї. Отже, у бобриків все добре, вони працюють, відпочивають, щось бігають, у когось є якісь проблеми. Давайте ось цих спитаємо, що їм не так. Говорять, що вони поранені. Отже, якщо вони поранені, їм потрібно лікуватися. Отже, лікарське ліжко я ще збудую їм, наприклад, ось тут. Можна навіть з двох сторін. Тут можемо чагарник розташувати і лавочку, щоб вони відпочивали.
Oh, malakararo. Ah, malakararo.